Знаєте, ми зараз дуже з хлопцями багато містами подорожуємо кругом і часто там громадські вбиральні бачимо. Я якось почув з кабінки громадської вбиральні страшні звуки, ну видно, що людина давно в туалеті не була. Я не засуджую, ну там армада, да, така серйозна. Я не засуджую, але я бачу, в якийсь момент жіночка дивиться в сторону кабінки і така: "Марійка, трошки легше. Ти тут не сама". Ну, це той момент, коли друзям не завжди треба говорити. Да? Я дуже тішуся, що до моїх 25 років в мене є класні друзі, але вони бувають, ну, безпардонні. Одного з них ви знаєте, це Бодя Вахнич. Просто я якось їхав з дівчинкою в Карпати на відпочинок, дивились в Ютубі відео, і мені Вахнич в Телеграмі пише: "Ти що, з тою пиздою поїхав?" Так незручно просто. Я швиденько свайпаю це повідомлення. Наступне повідомлення від нього: "Трахни її". Це повідомлення вже вона свайпнула. Ну, в себе нічого, але після сексу дівчина мені перше, що сказала: "А Вахнич більш нічого не просив".